Дружина Ольга. Разом вони багато пережили, народили двох дітей – сина вже підлітка і дочку, першокласницю. Ольга завжди на всіх перипетіях життя була поруч. Пліч о пліч з ним долала всі труднощі, і ось у них все стабільно успішно. Ольга вічно в справах. Подібно білці в колесі вона крутилася цілий день, то на кухні, то прибирання. Він хотів найняти їй працівницю, звільнити від турбот, дати більше вільного часу. Але дружина заперечувала, її таке життя влаштовувало, а йому хотілося бурхливих сплесків в сталому повсякденному житті. Через це в його житті п'ять років тому з'явилася Тамара. Вони познайомилися на корпоративній вечірці. Молода і красива Тома відразу кинулася йому в очі. Познайомившись, зрозумів, що сам так само сподобався їй. Після вечірки підвіз Тому додому та запросила зайти. З того дня, а точніше ночі, вони разом. А півтора роки тому народила йому сина. Макс любив їх обох. Ольгу спокійною і глибокою любов'ю, де дружби було більше, ніж пристрасті. А тому любов'ю пристрасною, заснованою на секс. З появою сина він забезпечував тому і дитини всім, що необхідно, і навіть більше. Тома все наполегливіше стала натякати на зміну свого статусу. Але ж Макс з першого дня їх відносин попередив, сім'ю не кине. Ось і сьогодні Тамара під приводом поганого самопочуття витягла Макса до себе. Тома прийняла його в спальні, у фривольній вечірній сукні, з шампанським на столику. Макс спершу сторопів, потім вибухнув. Він закричав на неї, що та йому осторидла, і що більше ніяких відносин, що синові дономоже всім і в усьому, що любить дружину, і ніколи з нею не розлучиться. Він, помітивши єхидну тріумфальну посмішку Томи, уражено замовк. Пізно. Я їй все про нас розповіла, розреготалася та. Ольга його не пробачила і не повернулася. Син так само не пробачив зради батька матері. Скільки мотузку ні вити, а кінцю бути.